Привіт, дівчата! Дивимося, як же зміниться ваше життя у найближчий час. І зараз подивимося, у якій сфері зміниться ваше життя, чого це буде стосуватися. Так, ну вашого, можливо, якогось, якогось світобачення, да? Того, як ви розумієте себе в цьому світі, того, як ви сприймаєте цей світ. Да? Це наше розуміння, розуміння чогось. Окей, і як це зміниться? Слухайте, ну тут, можливо, станете більш спокійною, більш терплячою, в хорошому сенсі цього слова. Можливо, будете, повернеться до вас відчуття якогось спокою, да? Відчуття того, що у мене все добре, і навіть тоді, коли зовні не так вже й добре.